Доброго дня, любі хлопчики і дівчатка! Всі ми любимо наше чарівне літо, і так шкода з ним прощатися. Але вже на порозі золота осінь. Дітки, давайте з вами зробимо аплікацію на згадку про наше літо. Для роботи нам знадобиться аркуш кольорового картону, складений навпіл, ось так. Заготовочки кольорові квіточки різного кольору, пензлик, клей, серветка і ось така заготовочка. Дивіться, батьки, треба буде зробити. Вирізаємо коло на зворотній стороні, так, боці. Малюємо спіраль десь завтовшки в сантиметр і вирізаємо ось так. Почнемо нашу роботу. Беремо пензлик і змащуємо клеєм серединку. Ось так. Трішечки перегортаємо обережно і притискаємо. Ось так. Так. Так, вийшло у нас. Тепер беремо нашу спіральку, пензлик. Дивіться. І робимо ось так. Змащуємо клеєм ось цю частину, але обережненько. Ось так. Перегортаємо і притискаємо. Ось так, щоб у нас виходило, бачите? Так. Можна навіть закрити і притиснути добре. Ось так. Так. Можемо ще намазати клеєм далі, щоб воно у нас не відклеювалося. Ось так. Так. Тепер беремо наші квіточки Також змащуємо клеєм і обережно ось так притискаємо, так? Кожну маленьку квіточку. Змащуємо її клеєм і приклеїмо до нашої спіральки. Ось так. Можна притискати серветочкою, так? Щоб гарніше в нас було. Трішечки клею. Ось так. Краєчок спіральки. Ось так. Зробимо так. Ще в мене є одна квіточка. Робимо ось тут. Ось так. Ось так. Ось така чарівна аплікація в мене вийшла. Дітки, хочу поглянути, що вийде у вас. Чекаю на ваші роботи.